Друзі, всім привіт! Я Maksym Melnychuk і вітаю вас на каналі Maksym Melnychuk. І пропоную нам познайомитись поближче. Отже, про що мій канал? Мій канал не являється тематичним. Він про те, що цікавить мене та, власне, про мою скромну персону. Що цікавить мене? Мене цікавить футбол, насамперед український. Я фан збірної України та київського «Динамо».
Цілком заслужений перший гол, ми до нього йшли.
Також у мене є дрон, і я зняв дуже багато обльотів українських міст та містечок, особливо малих. А ще я люблю подорожі і відвідав більше ніж п'ятдесят країн, і залюбки поділюся своїми враженнями з вами. Ну і звісно ж, куди без політики та економіки. Тут в нас кожен українець в цьому експерт.
Ні, ну я розумію, президент, охороняти потрібно, але щоб не доступитися до пам'ятника Шевченку в день його народження.
Окрім того, на моєму каналі вже є чимало відео про урбаністику, особливо про місто Київ та його розвиток. А ще я ай ті-спеціаліст і маю що розповісти як новачкам, та й взагалі тим, хто вже в цій галузі давно. Ну і звісно, з місця надзвичайних подій
Ось таке можна зустріти.
та не дуже надзвичайних подій. Я запрошую підписатись вас на мій канал, якщо вам цікава одна із цих тематик. Відео розділені та покладені до різних плейлистів. І якщо вам не цікава політика, а ви цікавитесь виключно футболом, будь ласка, слідкуйте за тим плейлистом. Основною мовою мого каналу є українська мова, але я періодично роблю відео на технічну тематику, особливо що стосується дронів англійською мовою. Також я буду періодично випускати відео російською мовою для того, щоб достукатися до російськомовної аудиторії. Що ж, якщо вам цікаво, будь ласка, підписка, дзвіночок, пам'ятаєте. І лайки, лайки, лайки.